Добрий день! Весна вже впевнено крокує, всюди видно її сліди. Зелена травичка, бруньки на деревах, перші квіти. А які квіти найкращі? Не можна так сказати. Всі вони гарні. Підемо сьогодні на галявину, подивимось, а потім намалюємо такі гарні квіти на весняній галявині.
А ось весняна галявинка. Яка вона? Зелена травичка, такі бускового кольору фіалочки, бачите? Фіолетові такі фіалочки. Ось ми з вами і намалюємо таку гарну весняну галявинку. Але ми ще намалюємо не лише фіалочки, а й інші квіточки. Зараз покажу.
Візьмемо гуашеві фарби. Деякі, ось дивіться, я розвела червону з синенькою фарбою, так, з блакитною. І деякі можна не розводити. Я взяла ватні палички, потім ось такий вирізала із пінопласту ось таку формочку, щоб штампувати. І в нас будуть різні квіточки. Можна намалювати на папері травичка, можна просто взяти, як я, ось листочок кольорового паперу. Почнемо. Ось дивіться, ми робимо такі відбиточки. Дивіться, раз, два, ось так для квіточок. Так, кілька квіточок у нас будуть такої форми. У нас же весняна галявинка, квіточки зовсім різні. Ось ми так робимо, квітки вибиваємо. Ось такі квіточки. Так. Ось такі кілька. А можна взяти ось ватну паличку і просто, якщо у вас в вашій фарбі такі, ось такі, що будуть відбиточки, робимо інші квіточки. Дивіться, ось робимо 5 пелюсточок, червоненькі. Так. Малята, ви це можете зробити самі. Ось так гарно.
У нас просто проситься блакитний колір. Ну, візьмемо іншу ватну паличку і робимо ось такі гарні квіточки. Ось такі блакитні. Хай будуть іншої форми. Якщо там було по 5 пелюсточок, то тут буде багато. Ось так як. Ось так. Ось так. А ось що я зробила. Дивіться, яку теж гарні відбиточки робить. Ось ватну паличку замотати в кусочок фольги, і ось будуть такі гарні відбиточки. У нас зовсім скоро з'являться чудові, чудові кульбабки. І ми зараз зробимо кульбабки. Так, зараз спробуємо, дітки, так. Ось кульбабки. Вони круглої форми. Ось такі у нас відбиточки, дивіться. Так. Ось такі. Ну і під кінець візьмемо ще одну ватну паличку і біля кожної квіточки поставимо такі відбиточки, як стебличка. Так, бачите, щоб у нас було видно, як травичка. Ось так, гарно. Ну і, звісно, у багатьох квіточок серединка жовтенька, то ми можемо поставити ось таку жовтеньку серединку. Так, ось так. Ось така чудова весняна галявина в нас вийшла. У нас не лише фіалочки, а й інші різні гарні квіточки, первоцвіти. Це буде дуже просто вам зробити. Буду чекати і ваших весняних квіточок. До побачення, малята. Чекаю ваших робіт.
Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please.